Це 15 березня, працює Медіацентр Україна «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, з якою ми спілкуємося онлайн. Пані Тетяно, добрий день. Пані Тетяно, добрий день, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую.
Чудово. Пані Тетяно, перше питання дуже просте. Український ринок праці. Що станом на сьогодні він собою являє? Яке у нас безробіття, які професії потрібні, а які сьогодні геть не потрібні?
Почну з цифр, і ми всі дуже добре розуміємо, що війна, зруйновані і закриті через бойові дії підприємства, падіння економіки, вимушений виїзд українців за кордон, внутрішня міграція – це все дуже негативно позначилось на ринку праці. І станом на кінець 2022 року, а саме на грудень, у нас налічувалося 8,6 мільйона найманих працівників. Це на 1,2 мільйони менше, ніж такий ж самий показник у грудні 2021 року. Станом на сьогодні кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Державній службі зайнятості складає 146 тисяч осіб. І ми можемо вже назвати певні показники, які ми маємо за результатами діяльності Державної служби зайнятості за 2023 рік. Вже 301 тисяча осіб звернулися за послугами до Державної служби зайнятості і отримали їх. 37 тисяч українців знайшли нове робоче місце за сприяння служби зайнятості. Зараз зареєстровано 28 вакансій в базі даних цього органу, 28 тисяч вакансій От, і якщо говорити про єдиний портал вакансій, який також запущено на сайті Державної служби зайнятості, який акумулює вакансії з усіх пошукових сайтів, то там є 147 тисяч вакансій. Тому маємо зараз такі цифри по 2023 року, по його початку. Якщо говорити про 2022 рік, також ми можемо мати певні вже результати і висновки. За результатами 2022 року під час війни скористалося послугами Державної служби зайнятості понад 1 мільйон осіб. І завдяки зусиллям цього органу майже 305 тисяч українців знайшли робоче місце. Якщо говорити про те, скільки людей проходило професійне навчання і отримало допомоги по безробіттю, то, наприклад, допомогу по безробіттю отримало 789 тисяч осіб, а проходили навчання 47 тисяч осіб. Водночас відбувались такі ініціативи, як, наприклад, залучення безробітних осіб до суспільно корисних робіт і також громадських робіт. І за результатами 2022 року 32 тисячі осіб були задіяні до таких робіт. І якщо говорити про те, яким чином якою була активність роботодавців, то за 2022 рік надали інформацію про вакансії 100 тисяч роботодавців, і це було, власне, 400 тисяч вакансій. Якщо говорити про те, яка взагалі була структура цих вакансій, тобто кого шукали роботодавці під час 2022 року, то найбільше у нас такої категорії осіб, як кваліфікованих робітників з інструментом. Це, наприклад, швачка, електромонтер, слюсар, пекар, маляр. Далі йдуть професіонали, 18%, до яких належать вчителі, фармацевти, лікарі. Далі йдуть робітники з обслуговування, це у нас 17%, які включають водіїв, операторів заправних станцій, і 11% – це фахівці, до яких належать сестра медична, майстер виробничого навчання, асистент фармацевта, наприклад, такі професії. Тому це така коротка інформація про те, яким чином ринок праці розвивається у 2023 році, які в нас є підсумки за результатами 2022 року. Хочу наголосити на тому, що і кількість вакансій, і кількість найманих працівників, тобто застрахованих осіб, які працюють, за яких сплачуються податки і збори, ще не досягла, на жаль, довоєнного рівня, але ми бачимо, починаючи з середини 2022 року, позитивні тенденції, що не може не тішити.
Чи правильно я розумію, що в перспективі 23-24 років країні будуть потрібні люди робочих професій, люди, які роблять руками, а не фотографи чи журналісти?
Країні потрібні абсолютно всі українці, які працюють своєю працею, приводять Україну до перемоги, сплачують податки, які можуть створити додану вартість, надавати товари, надавати послуги, виробляти товари, які будуть потрібні українцям і не лише українцям, але й взагалі на зовнішні ринки. Тому я наголошую, що потрібні всі, але, звісно ж, великий акцент буде ставитись на ті професії, які будуть актуальними для відбудови. Тобто ми розуміємо, що у нас є дуже багато зруйнованих підприємств, інфраструктури і так далі. Тому, звісно ж, велика надія буде на осіб, які будуть займатися такою відбудовою. Можу вже зараз сказати, що навіть сьогодні, в час війни, в час активного вторгнення, уряд запровадив програму «Армія відновлення», про яку ви, мабуть, чули, і в рамках цієї програми особи залучаються до суспільно корисних робіт, і вони в процесі цих робіт можуть також долучатися до відбудови країни, оскільки це такі роботи, наприклад, як розбір завалів і відновлення житлових будинків і приміщень, які пошкоджені в результаті бойових дій, облаштування підвальних приміщень під укриття тощо. Тобто такі роботи вже зараз ведуться.
Давайте тоді спитаю вас про армію відновлення, яка була оголошена як проект в жовтні, і останні цифри свідчать про те, що нібито було залучено понад 9 тисяч українців з 14 регіонів країни. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте результати цього проекту?
Скажу про мету цього проекту. Мета цього проекту – залучити безробітних, які перебувають на обліку Державній службі зайнятості, до робіт, які спрямовані на відбудову нашої держави. Хочу також сказати, що ті кошти, які вони отримують за виконання таких робіт, вищі за середній розмір виплат по безробіттю по державі. Тобто долучатися до таких робіт вигідно і благородно. І якщо говорити про цифри, то так, ви озвучили правильну кількість осіб, які були до них залучені, але мушу наголосити на тому, що кількість людей динамічно збільшується. Тобто станом на сьогодні ми маємо вже 9,5 тисяч безробітних у 14 областях, і ми розуміємо, що, скоріш за все, наступного тижня ми вже зможемо представити кількість осіб залучених, яка буде більше 10 тисяч. Якщо ж говорити про області, які є найбільш задіяними до суспільно корисних робіт, де особи найчастіше залучаються, то тут ми маємо беззаперечного лідера Полтавську область. Станом на сьогодні у цій області до суспільно корисних робіт долучилися 2800 осіб. Далі йде у нас Донецька область 1400 осіб, Київська 1300 осіб і Сумська область 1280 осіб. І за виконання роботи Особам, які залучені до армії відновлення, які виконують суспільно корисні роботи, держава виплатила уже 63 мільйони гривень. Нагадаю, що це роботи, які перелік цих робіт, він залежить від потреб конкретної області і визначається місцевою владою. Тому є орієнтовний перелік, що це можуть бути за роботи, але кожна область, в залежності від ситуації в цій області, може визначати такі роботи сама. Це, наприклад, надання соціальних послуг у пунктах незламності, розвантаження та фасування гуманітарної допомоги, заготівля дрів для військових та населення, це була актуальний вид суспільно корисних робіт взимку, облаштування підвальних приміщень під укриття, як я вже зазначила, що це міг бути розбір завалів та відновлення житлових будинків, будівництво захисних споруд для цивільного захисту. Проте наголошую, що перелік таких робіт може бути розширений в залежності від потреб області.
Маємо питання, прошу.
Доброго дня, Валентин з Укрінформу. У мене запитання. Раніше прем'єр-міністр говорив, що через велику війну Україна втратила понад 3 мільйона робочих місць. Запитання, які конкретні заходи зараз розробляє міністерство для того, аби зменшити кількість осіб, що не працюють? Дякую. Окрім армії дронів. Уточнення, дякую.
Дякую за запитання. Очевидно, ви мали на увазі армію відновлення. Я скажу, які є програми уряду, які спрямовані на створення нових робочих місць. Таких програм є багато, вони діють в комплексі, і одною з найбільш популярних програм є грантова програма «Є робота», яка була запущена в липні 2022 року. В чому полягає ця програма? Це можливість взяти грант на розвиток або створення власного бізнесу. Є кілька напрямків цієї програми. Перше – це мікрогранти, тобто це гранти у розмірі до 250 тисяч гривень, які надаються підприємцям або тим, хто хоче стати підприємцем. Інші гранти – це гранти на переробку, на переробні підприємства, гранти на сади і теплиці. Обов'язковою умовою кожної з цих грантових програм є створення робочих місць. Тобто особа отримує грант. У випадку мікрогрантів це 250 тисяч гривень і повинна повернути цей грант у вигляді податків і зборів протягом 3 років, але обов'язково працевлаштувати двох людей. Якщо говорити, наприклад, про гранти на переробні підприємства, там сума більша, це 8 мільйонів гривень, яка надається на умовах співфінансування, тобто частину покриває держава, частину покриває сам підприємець, який отримав грант. І тут вже вимога більша, потрібно працевлаштувати не менше 25 осіб і повернути цей грант у вигляді податків і зборів протягом 3 років.
Ми розуміємо, що в минулому році програма тільки стартувала, тільки починалася, але якщо, наприклад, говорити про мікрогранти, то було видано переможців, всього подалося 16 тисяч осіб, а гранти отримали після ретельного відбору, який здійснюється Ощадбанком, який здійснюється Державною службою зайнятості. Гранти отримали 3321 особа. І в результаті отримання цих грантів вони вже створили більше ніж 6 тисяч робочих місць. Зрозуміло, що у випадку грантів на переробку кількість робочих місць, звісно ж, більше, тому що один грант передбачає створення 25 місць робочих нових. Тому, наприклад, за рахунок цієї програми, ми, яка буде продовжувати діяти і в цьому році, в 2023 році, ми очікуємо створення робочих місць. Другою програмою є програми для роботодавців, які сприяють працевлаштуванню найманих працівників. Ми розуміємо, що не всі хочуть і бажають бути підприємцями, тому створюємо робочі місця, в тому числі і за рахунок компенсацій за працевлаштування. Що я маю на увазі? Наприклад, є програма компенсації заробітної плати, перепрошую, за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Тобто особа, яка працевлаштувала внутрішньо переміщену особу, може отримати відшкодування його заробітної плати цього найманого працівника протягом 2 місяців у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Тобто таким чином ми стимулюємо роботодавців створювати нові робочі місця і працевлаштовувати, наприклад, ВПО. Схожі програми компенсації частини заробітної плати або частини витрат на заробітну плату тут разом з ЄСВ існують і для таких категорій працівників, як особи з інвалідністю або учасники бойових дій. Тобто є державні програми, які допомагають роботодавцю створювати нові робочі місця, компенсуючи частину заробітної плати для найманих працівників. Неможливо недооцінювати програми з перенавчання, які дають людині можливість отримати нові навички для того, щоб згодом працевлаштуватися на бажане робоче місце. Серед таких програм є, наприклад, можливість пройти перенавчання в Центрі профтехнічної освіти при Державній службі зайнятості, або, наприклад, можливість отримати ваучер на навчання за визначеним переліком спеціальностей. Розмір такого ваучеру, вартість такого ваучеру становить 26 тисяч гривень. Тобто в квітні цього року ми надіємося, що ми зможемо запустити також програму перенавчання «Старт в IT». Тобто це можливість отримати навички в сфері IT, яка є зараз, незважаючи на активні бойові дії, досить популярною і такою, що створює і підтримує кількість робочих місць. Тому грантові програми Компенсації для роботодавців, перенавчання, армія відновлення – це одні з тих ініціатив уряду, в тому числі тих, які адмініструє Міністерство економіки, які мають на меті створення нових робочих місць.
Маємо ще одне питання.
Так, мене уточнююче запитання. Ви сказали, що станом на кінець грудня 2022 року всього офіційно стали на облік 146 тисяч осіб, які не працюють. Зрозуміло, що не усі люди стають на облік. Чи є дані стосовно того, скільки людей не працюють, але при цьому не стали на облік? Дякую.
Ви абсолютно праві. Кількість осіб, яка є зареєстрованими безробітними, становить станом, наприклад, на сьогодні 146 тисяч осіб, але зрозуміло, що це не всі люди, які не працюють. Чому є така різниця? Тому що зрозуміло, що деякі особи виїхали за кордон і вони не можуть перебувати на обліку як безробітні. Також багато чоловіків не реєструються зараз в службі зайнятості як безробітні. І, відповідно, кількість безробітних, яка існує по факту, вона є більшою, ніж кількість зареєстрованих безробітних, і ми розуміємо, що вона складає близько 2,8 мільйонів осіб.
Дуже дякую. Якщо у нас станом сьогодні 2,8 мільйони, все-таки повертаючись до прогнозів, який ваш персональний прогноз на найближчий рік-два? Що у нас буде на ринку праці і що б ви порадили можливим працівникам та можливим роботодавцям?
Ми розуміємо, що ситуація на ринку праці напряму залежить від війни, від того, що буде відбуватися в нашій державі, оскільки економічна активність підприємств навіть на сьогодні залишається низькою. Як я вже сказала, що спостерігаються тенденції відновлення, збільшення кількості застрахованих осіб, тобто найманих працівників, починаючи з середини 2022 року. І ми надіємося, що ця тенденція хоч і не виходить на рівень кінця 2021 року, але все ж таки має таку позитивну динаміку. Що видно, окрім того, що збільшується кількість застрахованих осіб, так само і збільшується кількість вакансій, як в Державній службі зайнятості, так і на порталах вакансій, які існують в мережі. Тому розуміємо, що все залежить від війни, від воєнних дій, але всіляко просимо роботодавців і найманих працівників активно стежити за тими програмами, які адмініструє уряд, які створює уряд для підтримання зайнятості, для створення робочих місць, про які я вже зазначала. Тобто грантові програми, компенсації для роботодавців, а також перенавчання. Хочу також зазначити, що уряд і Міністерство економіки активно розробляє нові програми, які будуть відповідати викликам сьогодення. Ми розуміємо, що зараз є досить багато осіб, які Є захисниками і захисницями, і відповідно настане момент, коли і вже настав цей момент, коли їм потрібно буде інтегруватися в ринок праці і підприємства після завершення служби. Відповідно, навіть на сьогодні ми напрацьовуємо і дуже надіємося, що вже згодом скоро вона буде працювати. Це грантова програма для ветеранського бізнесу, яка дасть можливість або ветерану одному, або, наприклад, другому з його подружжя, або групі ветеранів взяти грант від держави, так само на умовах повернення у вигляді податків і зборів, але ця грантова програма дасть можливість їм створювати новий власний бізнес і наймати найманих працівників. Тому радимо звертати увагу на ці програми, які адмініструються урядом, і активно ними користатися.
Дякую дуже. З нами на зв'язку була Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України. А ми продовжимо нашу роботу завтра. Побачимось.